Друзі, вітаю! У кожного з нас час від часу бувають тяжкі часи, суб'єктивно тяжкі, об'єктивно тяжкі, але ж кожного разу це е, дійсно виклик для серця кожного з нас. Тяжкі часи дуже часто підступають дуже оманливі думки, і сатана дуже часто атакує нас саме в тяжкі часи. Тож ми з вами маємо знати, які істини собі повторювати в тяжкі часи і на чому стверджуватися в тяжкі часи, щоб вистояти і щоб перемогти всі ті спокуси і омани, які наступають і атакують серце кожного з нас саме в тяжкі часи. Саме про це будемо з вами сьогодні говорити на підставі четвертого псалма, псалом Давида. «Коли я кличу, вислухай мене, Боже, правди моєї. В утиску моєму ти послав мені полегшення, змилуйся наді мною і вислухай мою молитву. Людські сини, доки моя честь буде ганьбитись, доки будете любити пусте й шукати неправди. Тож знайте, що Господь відділив для себе праведного. Господь мене почує, коли я буду кликати до нього. Гніваючись, не грішіть. Пороздумуйте у ваших серцях, на ваших постелях і заспокойтесь. Приносьте справедливі жертви і покладайтесь на Господа. Багато хто запитує, хто нам покаже те, що добре. Яви нам світло Твого обличчя, Господи. Ти послав у моє серце більшу радість, ніж коли є великий достаток пшениці та нового вина. Тому я спокійно лягаю і засинаю, бо Ти, Господи, єдиний, дозволяєш мені жити безпечно. В другому вірші цього псалма Давид каже такі слова: «В утиску моєму ти послав мені полегшення». Давид, молячись до Господа в такі тяжкі часи несправедливості, благаючи про Боже милосердя, благаючи, щоб Господь його почув, щоб Господь дав йому свою відповідь, своє вирішення, Давид пригадує: «В утиску моєму ти послав мені полегшення». Коли ми з вами читаємо послання до Коринтян, перше послання до Коринтян, десятий розділ, тринадцятий вірш, там написані такі слова: «Вам випало лише людське випробування, та вірний Бог не допустить, щоб ви випробовувалися понад міру, але при випробуванні дасть і вихід, аби ви могли його витримати». Саме про це говорить Давид. Давид каже, що коли він був в утиску, і насправді в його житті, в житті Давида, Давид дуже часто був в утиску. І утиски Давида, вони були і суб'єктивно, і об'єктивно тяжкі. Коли ми з вами читаємо е, історію Давида, історію життя Давида, ми з вами бачимо, наскільки складне було життя Давида, і наскільки багато викликів було в житті Давида, наскільки багато ворогів було в житті Давида, і надзвичайно складних ситуацій, можна сказати, нестандартних ситуацій було в житті Давида. Тож Давид багато переживав таких обставин, і він каже: в утиску моєму ти посилав мені полегшення. Давид каже, так, в моєму житті були часи утиску. І насправді ця молитва також Говориться Давидом в часи його утиску. І Давид каже, що коли я буваю в утиску, коли я раніше був в утиску, ти посилав мені полегшення. Тобто є часи утиску, і не завжди вони закінчуються тоді, коли ми хочемо. Ми взагалі не хочемо, щоб вони були. Ми хочемо, щоб вони і не починалися. Тим більше ми хочемо, щоб вони закінчувалися якомога скоріше, ці часи утиску. Але ж вони тривають стільки, скільки Господня воля на це є. І Давид каже, що коли я перебував у утиску, я не був залишений тобою, я не був залишений без твоєї благодаті, я не був залишений без полегшення. Я проходив цей утиск, але ти давав мені полегшення. Апостол Павло, ми прочитали в першому посланні до Коринтян, каже ту саму думку, тому що Дух Святий каже і через Давида, і через апостола Павла. Апостол Павло також каже, що коли Господь дає нам певні випробування для того, щоб ми зростали, для того, щоб ми очищувалися, для того, щоб ми ставали сильнішими, для того, щоб ми побачили те, чого не бачили раніше, для того, щоб ми полюбили те, чого не любили раніше, і перестали любити те, що любили раніше, але воно не гідно любові, яку дає нам Господь. Павло каже, що Господь не дає випробувань понад міру, понад силу. Господь завжди дає силу пройти випробування. Тож це перша істина, яку ми маємо пам'ятати, коли проходимо тяжкі обставини. Ми маємо просто тренувати себе, пам'ятати цю істину, довіряти цій істині і помічати, як вона діє, як вона втілюється в нашому житті. Ми проходимо а, свої утиски, свої тяжкі обставини не сам на сам з обставинами, не сам на сам з болем. Ми проходимо в Божій силі, з Божою благодаттю, під Божою підтримкою. Тут я хочу привести один дуже красномовний приклад. Одна людина йшла по берегу моря, і вона дуже сумувала, тому що в її житті були надзвичайно складні часи. І вона дивилася так навколо себе в своєму житті і молилася до Господа, зверталася до Господа і казала, що от я зараз залишилася одна. Зараз нікого немає, хто б мене підтримував, зараз нікого немає, хто б дав мені свою допомогу, хто б допоміг мені пройти ці обставини. І так, оглядаючись назад, ідучи е- по берегу моря, людина обернулася назад, побачила ці свої сліди в вологому піску і думає, от я одна чи один іду. І тут Господь говорить до цієї людини, що це не твої сліди, це мої сліди. Це я тебе несу на руках. Ми дуже часто дивимося на свої тяжкі обставини і бачимо тільки себе, і думаємо, що ми сам на сам з собою, що ми сам на сам з ситуацією, що ми сам на сам з несправедливістю, що ми просто сам на сам з горем, з болем. Але Господь звертає нашу увагу, що це Він нас несе.
Так, нам боляче. Так, Господь через свою премудрість чи через свої мудрі задуми щодо нашого блага дозволяє нам пройти через цей біль, але Господь не залишає нас сам на сам ніколи, ніколи. Ніколи ми не проходимо тяжкі обставини сам на сам. Господь дає нам свою благодать, Господь нам дає свою силу. І люди, коли спостерігають за обставинами інших людей, іноді думають так, ну я б цього ніколи не витримав. Звісно, ми багато б чого не витримали, але коли є Господня благодать, коли Господь дає силу, ми витримуємо, люди вірні Господу витримують і не тільки витримують, а стають міцнішими в цих обставинах, славлять Господу, являють волю Божу, Божу силу, Божий характер, змінюються в обставинах і виходять переможцями з цих обставин. Тож перша істина, що Господь не дає е, понад силу і дає свою благодать і свою силу, як каже Давид, ти де послав мені полегшення в моєму утиску. Будемо це бачити, помічати, тренувати своє око духовне, щоб це бачити, помічати і надихатися цим, і втішатися цим, і радіти цьому. І друге, про що каже Давид, і про що каже апостол Павло, Дух Святий через них, що Господь в утисках завжди дасть вихід. Не тільки полегшення, не тільки підтримку під час утисків, а що Господь дасть вихід. Жодні утиски, жодна біль не є остаточною, не є до кінця, не є вічною в житті християнина. Це все тимчасові обставини. Господь завжди дасть вихід. Господь завжди знає, коли це станеться. Господь знає ціль, Господь знає премудру святу ціль, до якої Він нас веде, і Господь знає, коли цей вихід настане. Коли ми читаємо в четвертому вірші, Господь мене почує, коли я буду кликати до нього. Тобто Господь дасть вихід, я чекаю на це, і в очікуванні, проходячи цей шлях утиску, у мене є полегшення від Господа. Господь дає свою благодать, Господь дає свою силу і веде до виходу. А коли ми з вами читаємо кінець цього псалма, восьмий та дев'ятий вірш, тут є такі слова: «Ти послав у моє серце більшу радість, ніж коли є великий достаток пшениці та нового вина». Тож будемо з вами пам'ятати дві істини, коли проходимо з вами через часи утисків, часи несправедливості, часи болю. Перше, що Господь нас проводить своєю силою, Господь дає свою благодать, Господь підтримує, Господь дає полегшення, як каже Давид. Це перша істина. Друга істина. Господь веде до вихіду, Господь знає шлях до вихіду, Господь знає, коли це буде. Господь любить нас, і все, що не трапляється в житті християнина, Господь дає нам для нашого блага і для нашого збудування. Тож будемо довіряти нашому Господу, і саме для цього ми з вами і читаємо Слово Боже щодня, тож радо запрошую доєднуватися.
А також запрошую підписатися тих з вас, хто ще не підписався на цей канал, також коментувати, тиснути на дзвіночок, ставити вподобайки, ділитися цими відео, тому що все це сприяє тому, що YouTube поширює ці відео і пропонує новим е- глядачам для того, щоб е- ще більше людей читало Слово Боже, пізнавало нашого Господа, розуміло Слово Боже і зростало б в пізнанні, любові та вірі до Ісуса Христа. Нехай Господь благословляє кожного з вас.